Местофа, метраж один один п'ять к. Кімнати три санузли два дизайн Прянишникова, Кальметьєва фото Руслан Давлетбердін коротенько. Дизайнери Тетяна Прянишникова і Карина Кальметьєва оформили квартиру в новобудові для пари з двома дітьми. Завдання було створити комфортний простір для кожного члена сім'ї, при цьому не вдаючись до кардинальної перепланування. Спочатку стиль замислювався як нью-йоркський шик. В процесі інтер'єр став більш еклектичним, настрій задали африканські мотиви сувенірів, які замовники привезли з подорожей. Найяскравіший з них крокодил, якого ми вирішили затонувати в білий колір, перетворивши його в арт-об'єкт, розповідають автори проекту. Подробиця. Планування від забудовника підходило замовникам, але довелося переробити велику лоджію між кухнею і вітальнею в кімнату, щоб у батьків і двох дітей були власні приватні приміщення без шкоди повноцінної вітальні. У підсумку в дальній частині квартири розмістилася спальня батьків і дитяча для дочки, а на утепленій лоджії – дитяча для сина, кухня і вітальня. Окремі приміщення. В оформленні кухні ставку зробили на максимальну функціональність, монолітність і разом з тим легкість, щоб поліпшити функціонал, винесли більшу частину техніки в окрему колону, там розмістилися вбудовані пароварка, духова шафа і кавоварка. Монолітності домоглися за допомогою антресольних шаф, які виготовлялися під замовлення і встановлювалися безщілинним способом. Легкість інтер'єру надали білим кольором і шовковистою фактурою фасадів. Мийка, змішувач, дозатор від японських виробників відмінно доповнили загальну картину. У всіх приміщеннях, за винятком санвузлів, використано фарбування по стеклохолсту. Це дозволило підібрати унікальні відтінки. Дизайнерська інтер'єрна фарба надає ефект згладженості стін і виглядає по-різному в залежності від світла, площин нанесення. Інтер'єр кожен раз грає різними фарбами. У передпокої акцентна стіна покрита дерев'яними рейками, затонованими в три тони, вони створюють складний і цікавий візерунок, а також є фоном для арт-об'єктів. В одній зі спалень використана фреска з фламінго, щоб підкреслити однотонні стіни і створити романтичний акцент. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner Common, Banner Container, I D, Banner чотири один п'ять п'ять, сім Т чотири тисячі вісімсот двадцять один шість Е нуль дев'ять вісім один п'ять вісім сім шість і гостьовий санвузол, виконаний в світлих тонах. На стінах керамограніт під камінь, це також технічне приміщення, по одній зі стін розташовані пральна і сушильна машини, а також відсік для зберігання побутової хімії та засобів прибирання. Друга ванна кімната виконана в теплих коричневих тонах з підсвічуванням і бра під бурштин.
В ній дуже розслаблююча атмосфера. Основною вимогою до систем зберігання була максимальна функціональність. Наприклад, шафа в передпокої вміщує прасувальну систему Міеле і гірськолижне спорядження на трьох осіб, а в шафі в спальні дочки сховали туалетний столик. Цікаве рішення шафи-тумби в спальні, що виконують обидві функції. У верхній закритій частині шафи розташовані зручні витяжні рейли для одягу, меблі для зберігання виконана приватним постачальником з урахуванням нестандартних розмірів, що зробило інтер'єр дуже зручним. Дитяча розташована в одній з лоджій, тому по периметру оточена панорамними вікнами. Для комфортного проведення часу знадобилося оснастити кімнату великою кількістю рулонних штор. Один з улюблених предметів дизайнерів – столик у вітальні. Він виготовлений із стародавнього скам'янілого дерева з Балі. В поєднанні з новими предметами це створює особливий шарм. Також заслуговують на увагу трикутні бра під бурштин в холі. Вони створюють особливо теплу і обволікаючу атмосферу. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner Common, Banner Container, I D, Banner шість чотири F один D сім тисяч шістдесят чотири А нуль, А нуль нуль Е п'ять нуль два Ф п'ять. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба, дерюфа, підлогове покриття, керамограніт, естіма, меблі, отоманка, шефтеїнс, декор, меблеві панно, майстерня, веркштат, дзеркало, юмбра, освітлення, прасілцом, вбудовані світильники, артелам Костиная, оздоблення, фарба, дерюфа, підлогове покриття, ламінат, осапан, меблі, група м'яких меблів, сіц, текстиль, портьєри, цару, тюль, інтекс, декор, столик журнальний, келют, техніка, біокамін, цемент, освітлення, люстра на штанзі, кічлер, торшер, ідеал люкс, спальня, оздоблення, фарба, дерюфа, підлогове покриття, ламінат, алсапан, меблі, ліжко і отоманка, Марко Краюс, текстиль, Децор Сіті, освітлення, бра і люстра, сілцом дитяче, оздоблення, фарба, дерюфа, підлогове покриття, ламінат, алсапан, меблі, диван, Марко Краюс, шафа, Ікеа, стіл, стілець, тумба, все, мул, текстиль, портьєри і подушки, Леонтекс, римські штори, цару, освітлення, світильники, стела, кухня, оздоблення, фарба, дерюфа, керамограніт, естіма, підлогове покриття, керамограніт, естіма, меблі, напівкрісла, диван, все, Марко Краюс, гарнітур, меблеве бюро Юлії Сергієвої, побутова техніка, неф, змішувачі, омойкірі, ванна кімната, оздоблення, плитка, імола, атарес, перонда, сагаміса, цоллі, підлогове покриття, імола, санфаянс, унітаз, ідеал, стандарт, раковина, мелана. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom точка ру.